Сучасних методів лікування – це, звичайно, метод закритої трансциліарної вітректомії, який застосовується при всіх видах травматичних ушкоджень заднього відділу ока, таких як гемофтальм, ендофтальміт, відшарування сітківки, внутрішні сторонні тіла, вивихи кришталика та інтраокулярних лінз. Застосування робочих інструментів малих калібрів, таких як 23, 25, 27 гейдж для ендовітріальних маніпуляцій, дозволяє зменшити додаткову операційну травму, покращити функціональний результат та знизити строки реабілітації таких пацієнтів. Застосування тимчасового кератопротезу дозволяє всі маніпуляції на задньому відділі ока при інтенсивних помутніннях рогівки. А пересадка донорської рогівки або тимчасовий кератопротез дозволяють отримати функціональні результати на важко травмованих очах. І от декілька клінічних випадків проведення всіх вітреоретинальних втручань, які на сучасному етапі проводяться. Ми покажемо всіх пацієнтів, які види оперативних втручань можливі при важких мінно-вибухових травмах. Отже, комбінована двобічна мінно-вибухова травма, відсутність світловідчуття на правому оці, субатрофія очного яблука і майже правильне світловідчуття на лівому оці. Довго тривало мікробіологічне дослідження, на обох очах висівалась кишечна паличка. Майже 2 місяці проводилася активна антибактеріальна та протизапальна терапія у такого пацієнта. І от перед операційним періоді ми маємо, була проведена евісцерація правого очного яблука, і на лівому оці після проведеного активного антибактеріальної і дистрофічної терапії ви бачите стан рогівки. За даними ультразвука ви бачите багато осколків в рогівці. За даними ультразвука ми маємо помутніння скловидного тіла і множинні сторонні тіла внутріочні. Була проведена вітректомія. По ходу ми знаходимо деякі під кон'юнктивою сторонні тіла металічні. Була проведена вітректомія, повне реконструктивне оперативне втручання з використанням тимчасового кератопротезу. Ви бачите залишки кришталика, тільки плівка передньої і задньої капсули кришталика, проведена вітректомія. І якраз те, що ми говорили, є різноманітні сторонні тіла, і серед них дуже багато пластик. Сторонні тіла, яке було в скловидному тілі видалені, тут багато сторонніх тіл, і от одне з них було досить припаяне до сітківки, тому проведена лазеркоагуляція профілактична, так як не видно під осколком, є там розрив сітківки чи нема, але, на щастя, розриву сітківки не було. Було видалене велике, досить велике стороннє тіло. Як я вже сказала, це, ну, от показано 2-3 осколочки, а на самом ділі їх було дуже-дуже багато. І видаляємо під кератопротезом, не розширяємо склеротомії. Тут така можливість є в цього пацієнта, щоб видалити таке стороннє тіло. І от ви бачите, проводиться імплантація інтраокулярної лінзи на залишки, на фрагменти капсульного мішка, проводиться іридопластика по можливості і донорська рогівка, і повітряна тампонада, тимчасова повітряна тампонада. І ви бачите перед операцією цього пацієнта, ви бачите пацієнта через 2 тижні протезування правої очниці і після оперативного втручання гострота зору такого пацієнта 0,3. І от приклад пацієнтів, де ми бачимо двобічне поранення, мінно-вибухова травма, теж є пошкодження рогівки. Множинні сторонні тіла, на правому оці виражений кератит, проводиться активна антибактеріальна протизапальна дистрофічна терапія. І в лівому оці множинні сторонні тіла рогівки, травматична катаракта, внутріочне стороннє тіло і відшарування сітківки. Гострота зору правого ока 0,03, лівого ока неправильне світловідчуття. І от на правому оці було доцільне проведення дедистрофічної терапії, відтерміноване вітректомія, так як стороннє тіло знаходиться за даними ультразвука преретинально в порожнині скловидного тіла і за всіма даними, по всім осколкам, які ми бачимо уламкам на передньому відділі ока, підозріння, що це є пластик. Тому прийнято було рішення проведення термінової оперативного втручання на лівому оці, де ви бачите відшарування сітківки і багато осколків, і стан рогівки, шви на рогівці, помутніння рогівці, але стан рогівки дозволяє проведення вітреоретинального втручання. Проводиться видалення катаракти, факоемульсифікація. Звичайно, видно зараз з підсвіткою ми робимо капсулотомію передню, так як досить непогано видно, коли ми маємо підсвітку заднього відділу ока, видалення хрусталикових мас і, звичайно, зняття епітелію рогівки і віскоеластик на рогівку. І ви бачите, що мішають сторонні тіла рогівки, помутніння рогівки, але досить непогано видно можливість проведення вітректомії є. Ми знаходимо вітроретинальну шварту парамакулярно. Ви бачите пересікання вітроретинальної шварти, сітківка розправлена вже перфтордікаліном. Пересікаємо вітроретинальну шварту, знаходимо при піддавлюванні, знаходимо розрив сітківки, проводиться лазеркоагуляція і газова тампонада. Ще раз хочу підкреслити, що є випадки і імплантація, звичайно, інтраокулярної лінзи. Є випадки, коли ми змушені використовувати тимчасовий кератопротез для відшарування, для операції на задньому відділі ока. А є випадки, коли, не дивлячись на значні помутніння, вдається все-таки проводити вітреоретинальне втручання без кератопротезування і майбутньої пластики рогівки. Пацієнт, мінно-вибухова травма. На обох очах ви бачите множинні сторонні тіла рогівки. Так само на обох очах є і множинні внутрішні сторонні тіла і відшарування сітківки. В цьому випадку теж були проведені, на обох очах були проведені вітреоретинальні втручання без застосування кератопротезу. Ви бачите багато сторонніх тіл. Знімаємо епітелій, віскоеластик і проведення вітреоретинального втручання. Не хочу сказати, що нелегко оперативне втручання проводити при таких помутніннях рогівки. Вони досить часто мішають, але знаходимо все-таки зони, де візуалізації, де хірург може бачити рогівку і сітківку, і таким чином проводиться оперативне втручання. Ви бачите, що тут масивна вітреоретинальна шварта, досить близько біля зорового нерву, була проведена пересікання шварти, була проведена досить велика ретінектомія, ретинотомія. В противному випадку розправити сітківку не вдається. І ви бачите теж випадок, де було проведено оперативне втручання, де було видалено стороннє тіло, пластик, не металічне, не магнітне, а от пластик. І дуже-дуже багато таких пацієнтів з різноманітними сторонніми тілами і з пластиком. Ну, проводиться розправлення сітківки, лазеркоагуляція і, звичайно, силіконова тампонада.
Слідуючий пацієнт – це пацієнт цивільно потерпівший, мінно-вибухова травма. Є пошкодження обох очей, праве око стороннє тіло рогівки, хороший зір, а ви бачите 0,9 одиниця, а ліве око проникаюче поранення, корнеосклеральне. І це ви бачите первинна хірургічна обробка проведена за місцем отримання травми, за місцем проживання пацієнта. Звичайно, при першому погляді на такого пацієнта здається, що все око безперспективне і неправильне світловідчуття, відшарування сітківки, тотальний гемофтальм. І що зробити з таким оком? Нами була проведена вторинна хірургічна обробка, правильно співставлений лімб знизу на 6 годинах, на 10 годинах, і ви бачите стан цього ока, і розміри ока, і правильність округлість рогівки після вторинної хірургічної обробки. Але залишається помутніння досить інтенсивно. І після проведеного ультразвукового дослідження виявлено помутніння в скловидному тілі і відшарування сітківки. Було вирішено все-таки провести такому пацієнту вітреоретинальне втручання. І от ви бачите момент операції, ірис ретрактори використовується для райдужки, для формування зони видимості для хірурга, і проводиться вітреоретинальне втручання. Не дивлячись на помутніння рогівки, все-таки нам вдалося побачити очне дно. Ви бачите сітківку, під сітківкою було велика кількість геморагій, було видалення геморагії, розправлена сітківка перфтортикаліном і лазеркоагуляція, силіконова тампонада, і ви бачите стан пацієнта після операції. Слідуючий клінічний випадок – це вибух гранати, мінно-вибухова травма на обох очах, неправильне світловідчуття на правому оці, правильне світловідчуття на лівому оці. Ви бачите дані сканування обох очей, ліве око, сторонні тіла, гемофтальм, субретинальний крововилив. І на лівому оці, не дивлячись на такі помутніння рогівки, теж було проведено оперативне втручання. Видалена катаракта, вдалося нам бачити і капсулу кришталика, і всі деталі. Ви бачите на очному дні сітківка прилежить, але є масивний субретинальний крововилив, вітреоретинальна шварта, і в цій шварті знаходиться стороннє тіло.
Розрізання шварти, звільнення стороннього тіла від крововиливу від цієї зони і видалення стороннього тіла. Стороннє тіло металічне. Бачите, з допомогою декількох пінцетів міняємо положення і розширяється невеличка склеротомія, переміщаємо на другий пінцет, і стороннє тіло видаляється, але воно дещо застряє в зоні склеротомії, тому було застосовано ще й магніт і видалене стороннє тіло. Імплантована інтраокулярна лінза. Бачите, в процесі проведення операції все-таки стан рогівки покращився, заміна на повітря і на газ. І даний пацієнт, в нього появляється вже зір до 0,2 до 0,3. Друге очко, після, ви бачите стан цієї рогівки, і після проведення ультразвукових досліджень було прийнято рішення проведення вітреоретинального втручання на цьому оці із застосуванням тимчасового кератопротезу та кератопластики. Трепанація рогівки. І ми бачимо конгломерат, немає ні кришталика, немає ні райдужки. І при проведенні довготривалого оперативного втручання вдалося нам діагностувати на очному дні відсутність, повна відсутність сітківки, відшарування судинної оболонки. Але наші зусилля привели до того, що все-таки було дреновано субхорідально простір і вдалося нам розправити судинну оболонку і проведення кератопластики силіконова тампонада. І на сьогоднішній момент поки що вдається зберегти очне яблуко. Слідуючий пацієнт – це двобічна мінно-вибухова травма, праве око анофтальм, ліве контузія очного яблука з розривом та випадінням оболонок після первинної хірургічної обробки. Пацієнт був до нас доставлений. Гематокорнеа, катаракта, циліохороїдальне відшарування та відшарування сітківки. На лівому оці, ну, можна сказати, не впевнено світловідчуття, але в більшості випадків при провірці все-таки світловідчуття було відсутнє. Враховуючи, що це око єдине, було прийнято рішення про проведення вітреоретинального втручання. Ви бачите стан рогівки, І видалення заднім, ленсектомія заднім шляхом. І не дивлячись на відсутність світловідчуття, все-таки ми побачили, знайшли сітківку. Ви бачите, що під сітківкою дуже багато помутнінь, дуже багато вітреретинальних тяжів, які вдалося нам всі ретельно почистити, видалити. І після всіх наших маніпуляцій вдалося розправити сітківку. Ви бачите, сітківки досить багато. Як я вже говорила, коли тотальне відшарування сітківки і багато субретинальних, субхоріоїдальних крововиливів, помутнінь тяжів, в таких випадках дуже часто зустрічається відсутність світловідчуття. Але після проведеного оперативного втручання світловідчуття повертається. І от даного пацієнта, враховуючи наявність відшарування судинної оболонки, було проведено перший етап з тампонадою перфтордікаліном, з пришиванням своєї рогівки, повернення до оперативного втручання через 10-12 днів. Ви бачите, знаходимо епіретинальні мембрани, вже сітківка значно ожила, набагато кращий вигляд, вона має зорові нерви, зоровий нерв блідорожевого кольору. Ми бачимо, контуруються судини, всі нижня і верхня аркада. І стан сітківки значно покращився. Відшарування судинної оболонки зменшилось. Була проведена лазеркоагуляція, силіконова тампонада і в даному випадку повернута своя рогівка. Враховуючи стан периферичної рогівки, своєї периферичної рогівки, ми розуміємо, що кератопластика в даному випадку зайва, тому що рогівка не приживе прозоро. І цей пацієнт в кращому випадку при хороших, при якихось шансах на зір може бути проведено кератопротезування. І от через 2 місяці після оперативного втручання пацієнт до нас звернувся з чітким і правильним світловідчуттям. Тому в майбутньому цьому пацієнту буде запропоновано постійне кератопротезування. От пацієнт мінно-вибухова травма, де ви бачите повне розплавлення рогівки. За даними ультразвука, ми маємо відшарування сітківки, але сітківка є. І було прийнято рішення теж проведення оперативного втручання. Значить, йому було проведена первинна хірургічна обробка за місцем травми. За даним по діагнозу вже по виписці була аніридія афакія. За даними наших обстежень, циліохороїдальне відшарування, гемофтальм і відшарування сітківки. На правому оці одиниця зору, на лівому оці відсутність світловідчуття. І от з метою збереження очного яблука було проведено оперативне втручання з застосуванням кератопротезування. Ви бачите стан рогівки, Вона вся практично розплавлена, помутніння, скловидне тіло випало в рану після видалення рогівки. Ви бачите субретинальний крововилив, відшарування судинної оболонки і от відшарування сітківки. Ми прокрашуємо флуоресцеїном для того, щоб вияснити наявність мембран і задньої гіалоїдної мембрани. Розправлення сітківки, ви бачите хороший стан сітківки, не дивлячись на її повне відшарування. І хтось може сказати, що в таких випадках для чого відсутність світловідчуття в оці, але маючи отакий, після операції, маючи такий стан сітківки, звичайно, кожен раз думаєш, відмовляти такому пацієнту в оперативному втручанні або все-таки боротись за кожне око, за майбутнє, хоча б молоді люди, хоча б для збереження очного яблука. В цьому випадку, звичайно, була проведена повна кератопластика донорським матеріалом. І бачимо пацієнта, де теж двобічна мінно-вибухова травма на обох очах, неправильне світловідчуття. І була проведено оперативне втручання на правому оці без застосування кератопротезу, на ліве з метою збереження очного яблука з кератопротезом. Ви бачите момент оперативного втручання, рогівка мутна, непрозора, але, на щастя, при проведенні оперативного втручання ми бачимо багато змін під сітківкою, але сітківка прилежить. Є субретинальні крововиливи, є незначні по периферії відшарування судинної оболонки і не знайдено розривів сітківки. Була проведена тимчасова газова тампонада з метою прилягання судинної оболонки. І ліве очко, де рогівка повністю мутна, було проведено оперативне втручання. Теж ви бачите відшарування циліарного тіла. І на відкритому небі проводиться підшивання циліарного тіла в декількох місцях. І з використанням тимчасового кератопротезу проведено вітреоретинальне втручання. Теж виявлена на очному дні відшарована сітківка, тотальне відшарування сітківки, під сітківкою субретинальні крововиливи, субретинальні тяжі, які були видалені. Ви бачите відшарування судинної оболонки.
Але сітківка майже в повному об'ємі знаходиться в оці. Дуже часто при таких мінно-вибухових травмах, при проведенні ПХО, все-таки сітківка випадає, і якщо не дуже ретельно роздивлятись на випавші оболонки, можна видалити сітківку, і таких варіантів у нас було декілька. Ви бачите закінчення оперативного втручання з пересадкою рогівки і силіконовою тампонадою. І на сьогоднішній день ви бачите цього пацієнта на праве око і ліве око. Ви бачите оце ліве око, де була з метою збереження очного яблука. На жаль, на правому оці ми маємо проблеми з рогівкою, так як у пацієнта досить виражений лагофтальм. І на сьогоднішній день, але зір в оці є, і за даними ультразвука сітківка прилежить, фосфен в межах норми, тому перспектива повернення зору в такого пацієнта є, але йому проведена блефарографія на декілька місяців для майбутньої пластики повік і по можливості пластика, скоріше за все, буде проводитись і рогівки. Ну і є пацієнти не такі важкі, як попередні клінічні випадки. Даний випадок ви бачите праве очко одиниця, на лівому оці 1 сота і гемофтальм. І ми маємо стороннє тіло за межами ока, тобто наскрізне проникаюче поранення очного яблука. Була проведена вітректомія такому пацієнту, діагностовано місце вихідного отвору, локалізація над диском зорового нерву. Ви бачите досить масивний крововилив, але він знаходиться над макулярною зоною, вітреоретинальна шварта. І отут знаходиться вихідний раньовий канал, проведена локальна лазеркоагуляція, і операція закінчена газовою тампонадою. Після розсмоктування газу пацієнт дає 100% зір. І випадок довготривалого стороннього тіла в очному під сітківкою, де вже розвився сідероз. Ви бачите, пацієнт звернувся, проведено вітреоретинальне втручання, розправлення сітківки перфтордікаліном і видалення стороннього тіла з-під сітківки. Не дивлячись на сидероз, але він досить локальний. Цей пацієнт теж в післяопераційному періоді дає хороший зір до 0,5-0,6 Розвивається травматична катаракта, яка в майбутньому буде видалена. Звичайно, в післяопераційному періоді пацієнти всі потребують активного медикаментозного втручання. Назначаються в перші доби очні краплі широкого спектру дії, азитроміцин по одній каплі 2 рази в день на добу достатньо протягом 3 днів, оскільки після трьохденного курсу ефективна антибактеріальна концентрація підтримується до 2 тижнів. Назначаються, звичайно, каплі НПВС по одній капельці 4 рази в день. Таким пацієнтам з важкими травмами довготривале назначення НПВС до 2-3, а інколи до 4 місяців. Дексаметазон без консервантів в унідозах. Це сильна протизапальна терапія і захист поверхні очей за схемою назначається в перший місяць по 4 рази на день, другий місяць 3 рази в день і третій місяць по 1-2 рази в день. При дексаметазон назначається так само, так же, як і НПВС, нестероїдні протизапальні препарати, в залежності від стану ока, від 2 до 5-6 місяців. Обов'язково таким пацієнтам, особливо з пошкодженням рогівки, назначаються сльозозамінники з трегалозою або гіалуроновою кислотою. Вони використовуються як для сльозозамінники, так і для швидкої регенерації, загоєння та зволоження додаткової протизапальної терапії. Такі капельки назначаються по одній краплі 4-6 разів, 6 разів на добу в перший тиждень і після першого тижня 2-3 рази на добу і за потребою до декількох місяців. Звичайно, пацієнтам з такими важкими пораненнями ока і особливо пошкодженням рогівки ми практично в всіх випадках і передопераційному, і післяопераційному періоді назначаємо терапевтичну гігієну повік. Тобто використовуються салфетки спеціальні, якими ми протираємо і рекомендуємо в післяопераційному періоді в домашніх умовах використовувати для протирання повік, для покращення загоєння, рубцювання передньої поверхні ока. Дуже часто, ми вже говорили, при контузіях очного яблука, при пораненнях очного яблука, при мінно-вибухових травмах, звичайно, страждає зоровий нерв та сітківка. В таких випадках рекомендується довготривале вживання вітамінно-антиоксидантних комплексів для очей у комплексній терапії всіх решта препаратів. Отже, висновки. Травма ока у сучасний військовий час характеризується серйозним комбінованим та часто бінокулярним ураженням. Надання офтальмологічної допомоги у випадку військової травми ока потребує чіткого дотримання послідовності. Тяжкість пошкоджень потребує від офтальмохірургів навиків комбінованих хірургічних втручань на передньому і задньому сегментах ока та елементів пластичної хірургії.
Частіше первинна хірургічна обробка пошкоджень ока та його придатків проводиться після проведення нейрохірургічних та загальнохірургічних втручань або одночасно в бригаді нейрохірурга, отоларинголога, щелепно-лицевого хірурга та травматолога в умовах багатопрофільної лікарні. Дякую за увагу!